А ще треба частіше згадувати своє прошлое, своїх дідів, ви ж любите дідів, або бабів, бо російські телеведущі вже прямим текстом по ящику радять росіянам забути про дива сучасної медицини. Хочеш народжувати? Пи в поле.
Наши прабабушки, да, они просто, ну сколько было детей в семье? Родила в поле, положила, дальше косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать.
Конечно! Саме так продовжила работать, а потім померла від старості у 24 роки. Треба повертати традиції. Організуйте росіянам, наприклад, майстер-клас, як витирати дупу лопухами і як писати на бересті.
Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну, потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя от твоего культурного кода избавить. Не получится.
Але що точно винятково круто виходить у московитів, то це насаджувати власні наративи через соціальні мережі. Ось, наприклад, черговий тікток-революціонер, який називає себе українцем, злиняв у Німеччину, вочевидь, сидить на дотаціях від держави і постійно розповідає про дружбу з росіянами. Ох, братья же!
Доброго дня, українці, россияне. Наверняка многие из вас знают о ситуации, которая произошла 9 мая в Берлине, где над Рейхстагом летал русский флаг. Но многие из вас, скорее всего, я так понимаю, не знают, кто это сделал. Так вот, это тот самый человек, его зовут Ваня.
На біса нам цей Ваня, Янін, ну серйозно, скажете ви. Але саме до таких недоблогерів приходять натовпи чи то людей, чи то ботів, потім в коментарі. Ну і щиро закликають дружити з Росією, не розчеловечуватися, жаліти з'їдених акулою і сумувати через стрілянину у Крокус-холі. Адже ми всі люди. І, ну, це ж політика, причому не путінська, це політика гнилого Запада. Ну мы же все братья. Тьфу.
Да, ребятки, это я. Меня зовут Ваня, вообще Ваня Тюпа.
Это где?
И все. Я украинец, ребяточки, чтобы вы знали, вот за первоисточника. Я самое главное хочу знать, чтобы вы знали, что я украинец. Это сделал украинец. И тем вкуснее наша пища. Два украинца, ребяточки, которые отстаивают русский мир и верят только в Россию, ребяточки. Несмотря ни на что, мы находимся в Германии. И это, как говорится, оплот, как сказать, борьба изнутри, понимаете, так как здесь общество, вы знаете, какое оно и как против России оно настроено. Но ничего, мы с каждым разом все и больше и больше будем прославлять Россию, несмотря ни на что. Вместе мы силой, мы командой, мы победим.
Дуже хотілося б, щоб всіх цих миротворців взяли за дупу десь в Берліні і вислали дружити з росіянами у Сибір або Уфу. Ні, ну а що? Там родное, своє, знову ж таки, розвивати регіони. Ні, ну а чому ні, а? А чому я про це кажу, друзі? Тому що після отаких тіктоків потім звичайні українські тітоньки, ну, наприклад, з Харкова, з Дніпра або з Одеси, теж сидять собі за кордоном і щиро вважають, що на третьому році повномасштабної війни у нас і досі стоїть питання русского языка.
Очень хорошо разговариваете на русском языке. С какой части Украины вы приехали и стоит ли говорить на языке тех народов, которые оккупировали часть Украины?
Кто я? Так, ну, мы приехали с Харькова, родом с Днепропетровска, но я скажу так. Если страна демократическая, каждый человек имеет право говорить на том языке, на котором он хочет. Должен быть один государственный язык,
Ні, ну все правильно, у нас дійсно демократична країна і державна мова у нас одна. Але, мабуть, тут жіночці варто було би закінчити промову про мову.
но сначала нужно придумать словарь и украинский язык. Украинского языка в нашей стране нету.
Дуже цікаво. А як це я з рускоязичного регіона говорю раптом українською мовою? О, а може, то не українська? Може, я зараз арабською, а?
У нас в каждом регионе, в каждой деревне говорят на своем. Это не государственный язык. Нужно создать государственный общий язык и к этому эталону стремиться. Но каждый человек в каждом регионе, он должен говорить так, как он считает нужным.
Мова має бути державна, але її немає. А в кожному регіоні своя мова. Бо немає словаря. Я не знаю, це так важко осягнути, наскільки багато сміття у людей в голові. Блін, друзі, з цим треба щось робити. Що? Напишіть в коментарях. Бо я вже не втямки. Ну, чесно. Ну це ж очевидно. Ах.
И не преследовать за этого ни законом, не наказывать. А то сейчас в Украине наказывают за то, что люди слушают русскую музыку. Но это же полный идиотизм.
Ні, ніхто нікого не наказує. Вдома слухайте що завгодно. Хоч групу Любе слухайте, хоч дивіться, там, не знаю, Гузєєву, русські серіали про мінтів. Робіть вдома що завгодно. Але не забудьте про це повідомити СБУ. Втім, <laughs> влаштовувати аудіокатування людей довкола в публічному місті Так, за це, я вважаю, треба не лише штрафувати, але й привселюдно давати копняків. Чому? Да тому що ця країна з нами воює. Тому що її мовою вони воюють. Тому що ця мова, як сказав Путін, там, де їхня земля. Та тому що в Україні українська. Я не знаю, які ще аргументи треба довести. Ах, важко. Але боротьба триває.
Это же просто какое-то действительно вот сталкивание людей лбами.
Ні, ну от зараз. Це ж просто знайомий штамп російської пропаганди. Хочеться спитати: тьотя, що ти дивишся? Викинь те, з чого ти це дивишся. Скоріше.
Поэтому я не думаю, что если меня не посадят в тюрьму при возвращении в Украину, что я сменю язык.
Вам просто так удобно, вы с самого начала так говорили, в этом ничего странного нет.
Да. Хотя я знаю украинский, я учила и украинский, я знаю украинский, но мне гораздо так удобнее и лучше.
Цікава логіка. А якщо посадять у в'язницю, тоді б вчила мову? М? Ні. Рівень свідомості деяких співгромадян осягнути досить важко. Причому навіть коли в них хірячать ракетами, все одно свідомість не міняється. Вони тікають, вони оплакують рідних і близьких, але в голові нічого не міняється. Коли вже щось поміняється? А? І до того ж, зауважу, що було би класно вчити не тільки свою мову, але з цього варто почати, але й інші мови. Чим більше знаєш мов, тим краще. Бо буде як з головою фракції «Слуга народу» в парламенті. Приїхав на форум з відновлення у Німеччині і вирішив сфотографуватися з якимись перехожими. Встидно.
Можешь сфотографировать нас, а? Конечно. Он уже.
Але «Слузі народу» варто було б поцікавитись, а що у вас, до речі, там за плакат? Ну, або хоча б Google-перекладач на камеру встановив. Бо вийшло так, що зробив спільний знімок із плакатом «Зеленський віддав наказ викрадати людей». Клас. Володимиру сподобається, я думаю. Стоп. А може це взагалі Арахамія про себе? Може, це його викрали? Давіде, клікни очима кілька разів, якщо тебе тримають там в заручниках. Ми розберемося. Друзі, я всіх вас цілую у вушко, в щічку і в шию. А тих, хто є нашим патроном, і тих, хто допомагає нам створювати контент, подвійно. Відчуйте прямо зараз це.
Друзі, якщо ви тут з нами вперше, не забудьте підписатися на канал «Вечір». Ми тут смажимо гарненько ватку щотижня. Ну і не забудьте підтримати наш контент своєю донацією. Як це робити? Ви заходите в опис до цього відео і знаходите всі способи нам допомогти. Це банка в Mono-банку, маємо Patreon і маємо Buy Me a Coffee. Все це доступно вже зараз. Я вас обіймаю. Дякую вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо випуску. Ну і не забудьте його протиражувати, тому що YouTube нас закидає кудись далеко, що відео просто не виходять в рекомендації, що дуже-дуже сумно. Тому ми набираємо не ту кількість підписників, яка би для нас була бажаною. Дякую вам за перегляди. До зустрічі! Слава ЗСУ, слава силам оборони, слава Україні!
Да. Вон, вот, вниз, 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 Андрей. Давай, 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 кошмаришь, стреляй.
Стреляй, стреляй. Давай, давай.
Давай, давай, давай.